Отже, показую процес обрізання зайвого сукна. Ну, все просто. Просто зрізаємо зайві. Зайву тканину цю. Ось так. Ще з цієї сторони. Чому зрізати? Щоб воно не заважало сусідньому, сусідньому капсулю, який буде, біля якого буде встановлений. Так, тут обрізали. Там можна ще трошки там напільником, десь ще ножом можна до, дорізати, довести до ідеала. Тепер всередині. Опа. Все тут відрізали. Тепер далі підтягуємо, підтягуємо наше сукно на другий капсуль. Знову ж все так само е, залишаємо, пам'ятаємо про два міліметри. Ну, десь плюс-мінус цього вистачить. Е, витираємо зайвий клей. Зайвий клей витираємо, ось у нас тут. Нам вже не потрібний. Є. Є, є. Добре. Добре. І обрізаємо сукно з цієї сторони. Дуже акуратно. В принципі, все. Так, зараз ще всередині цей знімемо зайвий. Зайве сукно. Щоб воно також не заважало кріпленню шультера.
Ну, ніби все. Тут можна ще, кажу, трошки можна там ножом ще підрізати, до ідеалу довести. Добре, йдемо далі. Е, беремо наш інструмент. Наш інструмент. І розширяємо отвори для... Ось такі у нас є. Розширяємо отвори для осі. Спочатку найменшим, найтоншим, а потім можна трошки ширшим. Якщо не проходить, можна прокручувати. Ось. Так. Добре. Є. Трошки ширше. Працюємо. Сильно багато також не треба, бо може злітати. Є, так? Добре. Так, все. Трошки ми розширили, можна, ну, можна добре, ще, ще можна ще товстіше ось такий. Бо іноді буває проблема, коли е, не заходить штифт, то щоб цього не було. Так, є. Розширили. Так, наступний етап. Беремо наш молоток з капсулем і пробуємо вставляти. Зараз підберемо ще вісь до цього. Отже, наступний момент. Ми беремо наш екстрактор осей і переводимо в режим з екстракції осі в режим, тут трошки покрутили, в режим направлення осей в в сам капсуль. Ось так. Бачите? Вже такий режим у нас. З'єднуємо цей капсуль з шультером. Ставимо вісь. Трошки. Так. Направляємо нашу вісь сюди. Опа, поки що в ручному режимі, так, трошечки, щоб вона зайшла. А далі вже заталкуємо екстрактором нашим. Треба ще трошки, бо ще не зайшло. О, мабуть, цього буде досить. Так, досить. І натискаємо. Тут треба бути максимально обережним, бо щоб вісь ішла рівно. Якщо вісь піде криво, вона може виштовхнути сукно з іншого боку. Тому тут треба максимально бути в цьому плані обережним. Повільно. Повільно, повільно, повільно. Щоб це сукно у нас не вийшло. Так, ще разочок, ще разочок. Ой, бачите, вже <laughs> перекрутився і вже все, вже не працює. Ще раз. Так. <laughs> Ти бачиш, проскакує. Є, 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 є. Ну, нібито попало, але щось мені не дуже подобається. Бо дуже туго йде. Воно не має так туго йти. Так. Угу. Одним словом, зараз я затолкаю і вам покажу, що вийшло у нас. Ну ось, вдалося мені заштовхнути його. І ось тут, бачите, трошки вийшло на бік наша вісь. Все добре, все добре. Єдине, що нам треба буде, можливо, трішки розширити ще за допомогою цих Таких сверл напильників е- гніздо, щоб вільно ходив капсуль. Але для початку ми зараз відкусимо цей шматочок зайвий спеціальними кусачками. Ось вони, кусачки наші. З такими. Щоб було максимально близько до, до капсуля. Беремо ось і відкушуємо. Є. Так, отже, ми відкусили. Ми відкусили. Трошки зараз все одно у нас маленький такий хвостик тут залишився. Ми його трішечки підрівняємо. Підрівняємо цю вісь, щоб було рівномірно. Опа. Можна. Зараз, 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 зараз. Ось так. Опа. Все. Підрівняли, щоб воно було більш-менш рівномірно зліва і справа. Ой, ще так. О. Ось сюди трошки теж вже вийшло. Ну, для більш точного можна ще підрізати. Для більш точної довжини, бо вона має бути ідеально по капсулю. З цієї, з цієї сторони не має бути ніякого зайвого бугорочка. Це потім робимо. Далі, щоб у нас оцей хід був плавний. Тут ще була одна у нас проблема. Тут ось зламався шультерна пружина. Ось така вона була. Не знаю, видно, не видно. Я її замінив на нову. Теж з AliExpress, в принципі. Беремо нашу маслянку і змащуємо. Після того, вже як розширили, і бачите, що це не допомагає. Після того, як ви розширили отвори в капсулі, ви бачите, що воно не допомагає, можна капнути одну невеличку капельку масла. Є, капнули сюди і капнути сюди. Невеличку. Все, досить, цього досить. І хід, по ідеї, має трошки стати кращим. Розпрацьовуйте, розпрацьовуйте механічну цю частинку. І надіваємо нашу пружину на шнурок.
Ага. Опа. Є. Наділи. Ну, справа в тому, що воно у вас має мати плавний хід. Плавний хід, от воно стоїть тут і має саме плавненько зійтись до шультерної пружинки. Натягнули на максимум. О, бачите, щось починає вже, починає якось. О, вже щось починає ніби працювати. Але ще не так, як хотілося б нам. Ну, тому кажу, це ви маєте доводити вже з цими пилочками-сверлами. Тут і тут. Ну, якщо це вже не допомагає розширення, то тоді вже капаєте масло. Капнули тут. Капнули тут. Все, досить. Досить. О, вже, о, бачите, вже, вже вертається, вже вертається, вже краще вертається. Ще не зовсім. Ще не зовсім, але вже, як то кажуть, близька до ідеалу. Ну, одним, одним словом, ви це все доводите. Ну, власне кажучи, це все, що я хотів сказати про гарніровку капсульного сукна. О, бачите, вже як вертається, вертається. Ну, воно в будь-якому випадку воно розпрацюється і стане ще краще. Бачите, воно на початку взагалі не верталося. Зараз вже пружина працює, механіка працює. Ще не так ідеально, як би хотілося, але ось. Ну, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Далі буде цікавіше. Наступним етапом розкажу про заміну шультерної пружинки цієї. Також дуже важливий ремонт. Як я казав раніше, що вони найчастіше ламаються через те, що мишки пісяють. Вибачте за уточнення, але так є. У мене все. Підписуємося на канал. До нових зустрічей.